Просто дуже цікавий дзвінок з Одеси, і тому я зараз розкажу за одну одеську невеличку історію, пов'язану з Державною екологічною інспекцією.
Дуже коротко, да.
Де вона була?
Значить, після моїх прямих ефірів на ТРК «Київ» у нас з'явилися симпатики серед рядових працівників Державної екологічної інспекції.
Отак от.
І от уявіть собі, що на минулій неділі мені вони повідомляють інформацію про те, що у місті Одесі планується виїзне засідання Державної екологічної інспекції.
Так.
Більш того, вони мені скидають офіційний лист, який був надісланий у всі територіальні органи Держекоінспекції, підписаний очільником цієї системи Андрієм Заїкою. Там повідомляється, що цей захід, колегія виїзна, має відбутися в Одесі по вулиці Пушкінській, 15. Реєстрація в 11 годин, початок колегії в 12 годин.
Пане Олександре, ми не встигнемо нічого. Ви так намагайтесь, да.
Коли ми перевіряємо в мережі інтернет, ми виявляємо, що це п'ятизірковий отель «Брістоль»,
О, так вона так і чому і обходиться тут.
Ну, бач. Да, я думаю, що 200 мільйонів не вистачило б на
найпрестижніший в Одесі.
Так.
Бристоль.
Значить, ми повідомляємо про це журналістську групу для того, щоб провести відповідне журналістське розслідування особисто, і я виїхав в Одесу.
Так.
На жаль, по технічним причинам при оформленні відрядження журналістам відбувся виток інформації і почала згортатися формат тієї колегії, який був запланований у Брістолі.
В Брістолі. Так.
Проте там був зарезервований конференц-зал для проведення колегії і було знято 7 престижних номерів. При тому еліт номерів,
Непогано так люди вирішили виїзне засідання зробити при всій даній повазі, так.
президентський і кілька ВІП номерів.
Президентський.
Так. І при тому, що оформлення бронювання цих номерів здійснювала особа, яка в Держекоінспекції відповідає за боротьбу з корупцією. Для цього здійснювався примус ряду структур комерційних, які проплатили ці рахунки в Брістолі. Коли відбувся виток цієї інформації на сайті Держекоінспекції, в 00 годин 30-го з'явилось, що колегія відбудеться в Одеському державному екологічному університеті, а не в Брістолі. За Брістоль нічого не говорилося.
Змінили просто місце, так.
Змінили. В Брістоль заїхало 5 високопосадовців Держекоінспекції.
Пане Олександре, час іде. Бо ви тут таку історію, да.
Заїка, який, напевно, вже був попереджений, на жаль, туди не заїхав і не зафіксувався в Брістолі. Потім вони все-таки провели колегію в Одеському екологічному університеті, а потім всією командою поїхали в робочий час вживати спиртні напої і обідати в ресторані.
Ну, це їхня справа, але